Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, заняття малювання, тема заняття «Дівчинка весна». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Добрий ранок, мої маленькі художники. Я вважаю, ви вже здогадалися, що якщо я вас так називаю, то сьогодні ми будемо так малювати. А малювати ми будемо красуню весну, дівчину весну, весну красну, як тільки її не називають. Як це правильно зробити, я вас сьогодні навчу. Тож, приготувалися до малювання, сідаємо зручненько і дивимось уважненько. За нашим вікном настала довгоочікувана весна. Цю пору року всі чекають з нетерпінням. Весна – це час оновлення землі та всього живого. Все розпускається і розвивається, зеленіє і квітне, квітне рідна земля, і на душі стає приємно, легко і весело. У кожної пори року свій аромат. Зима пахне свіжістю, осінь прілим листям та дозрілими яблуками. А ось навесні повітря насичене ароматом землі та пахучих дерев. З приходом весни наші українські сади потопають в запашних квітах. Здається, що весь сад укрило пухнастим білим, а іноді рожевим снігом, а довкола лунає ніжна та ласкава музика весни. Для того, щоб зрозуміти, що ми будемо сьогодні малювати, відгадайте, дітки, загадку. Промінчик радо посміхнувся, у лісі пролісок проснувся, все прокидається від сну, зустрічає дівчину весну. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу, трави і квітки. Звичайно, дітки, це весна. Сьогодні ми будемо зображати весну, але не звичайну весну, весну у образі дівчини-красуні. Подивіться, дітки, будь ласка, на роботи художників, які намалювали весну. Кожний по-своєму її бачить.
Звичайно, дітки, подивіться, які гарні картини, які вони красиві, як художники красиво відображають весну, яка вона молода, гарна, весела. Звичайно, ми ще маленькі, але сьогодні я сподіваюся, що ви теж зможете намалювати свою дівчину весну. Як це правильно робити, зараз я вам розкажу. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Сьогодні для роботи нам знадобиться різнокольорова гуаш, звичайно, аркуш паперу альбомного і пензлики широкі і вузькі. Для того, щоб розводити і змішувати фарби, вам повинна у вас бути палітра. Якщо її немає, то можна взяти звичайну дощечку для пластиліну, і там можна буде розводити і змішувати фарби. А ще, дітки, приготуйте, будь ласка, ватні палички. Нехай дорослі вам допоможуть зв'язати їх у кубку. Десь п'ять-шість паличок. Зробіть такий маленький букетик. Це нам знадобиться, щоб намалювати якусь квітку. На що вона буде схожа, зараз ви побачите. Ну що ж, приготувались? Тоді починаємо. Звичайно, дітки, фігуру людини вам намалювати ще складно, і тому попросіть, будь ласка, своїх батьків намалювати вам просто обличчя дівчини простим олівцем на весь аркуш паперу. Звичайно, давайте пригадаємо, обличчя складається з лиця, так, людини, звичайно, потім йде шия і плечі. Більше нічого вам малювати не потрібно. Ми просто будемо це все розмальовувати і робити нашу дівчину весну. Ось, дітки, я вже зробила таку заготовочку, подивіться, простим олівцем у мене тільки обличчя, вушка, шия і плечі нашої дівчинки. Тепер починаємо малювати. Ось таку роботу ми з вами повинні зробити. Спочатку, звичайно, треба закрасити, зафарбувати всю середину нашого контуру. Для цього ми підбираємо фарбу, ну, в даному випадку гуаш, яка буде схожа на шкіру, так, на нашу шкіру. Для цього я змішую світло-коричневу фарбу з білою. Подивіться, як це я роблю. Я її змішую просто на дощечки для ліплення. Теж дуже добре виходить. І потім дивлюся, підходить ця фарба чи не підходить. Так, трохи білого треба додати, бо вона дуже темна. Добавляю, ретельно розмішую. Це краще робити широким пензликом. І зафарбовую потім. Ось так. Старайтеся не виходити за лінії, тоді робота ваша буде дуже охайною. Вушка, шийка і плечики. Все, нічого зайвого ми не робимо. Що ми будемо робити далі? Слухаємо уважно. Коли ви це все намалювали, треба трохи почекати, поки ваша робота трохи просохне. Потім я беру тоненький пензлик і подфарбую трошки носик, щоб, щоб він був помітним на обличчі. Подивіться, це краще робити самим кончиком тоненького пензлика. Білою фарбою я малюю очі. Ось так. Потім, звичайно, малюю для нашої дівчини губки, а в цей час оченята підсихають. Для чого це потрібно, зараз ви дізнаєтесь. Тепер ми просто малюємо обличчя. Подумайте, якого кольору будуть оченята, можна зробити щічки, бровки. Подивіться, як гарно в мене виходить. Я дуже-дуже стараюсь. Оченята у моєї весни будуть сині.
Поки зображення підсихає, приготуємо жовту фарбу. Її можна взяти трохи більше, щоб вона була густою. І, звичайно, приготуємо палички, які ви вже заготовили, так? І ми починаємо з вами малювати паличками, макаючи їх у жовту гуаш. І тоді ви побачите, яка квітка у вас виходить. Я вважаю, що ця квітка буде дуже-дуже схожа на жовту пухнасту мімозу. Потім використовуємо синю фарбу. Це будуть наші проліски. Подивіться, як вони малюються. Можна їх малювати просто примакуванням. Тепер будемо використовувати ваші пальчики. Макаємо їх в червону фарбу і робимо ось такі квіточки. Пальчиком це робити дуже-дуже зручно. Потім не забудьте, будь ласка, витертися вологою серветочкою. Квіточки червоні можна комбінувати з білою фарбою, і тоді вони виходять рожеві і дуже ніжні. Ось так. Потім можна домальовувати пальчиком що завгодно і змішувати, звичайно, фарби, щоб квіти були у вас незвичайні на віночку нашої красуні весни. Тепер, дітки, ми будемо використовувати пензлик. Можна змішати краски, фарби гуашеві і домальовувати різні квіти, які вам забажається. Звичайно, по тілу теж можна пустити квіточки, бо весна – це наша королева квітів, королева весняних квітів. Подивіться, як гарно виходить наша робота, яка вона ніжна і красива. Можна і мімозку намалювати, палички у вас є. Подивіться, які фарби я використовую. Намагайтесь робити те ж саме. І яка ж весна без зеленої фарби? Звичайно, тоненьким пензликом ми можемо домалювати весняні листочки. Так, треба додати зеленої фарби. Подивіться, який пишний вінок з'являється у нашій дівчинці весни. Подивіться. Замальовуємо, дітки, квітками всю нашу весну. Чим більше різнокольорових квітів, тим ваша робота буде краще. Я так вважаю. Подивіться, як гарно виходить.
Звичайно, за цей час обличчя підсохло, і тепер ми можемо намалювати для нашої весни гарні реснички, звичайно, щоб її оченята були ясні і виразні. Подивіться, як це робити треба. Звичайно, краще, щоб ви використовували тоненький пензлик і самим кінчиком пензлика намалювали такі тоненькі реснички для нашої чарівної весни. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Я теж бажаю вам успіху. Ну ось, дітки, і закінчилося наше малювання. Я вважаю, ваші роботи вийшли дуже-дуже гарними, тому що ви в мене такі розумнички. Як завжди, я буду чекати ваші роботи, щоб подивитися, що у вас вийшло. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей! Всього вам найкращого, мої дорогенькі!